Каталонська «Жирона» офіційно оголосила про підписання українського нападника київського «Динамо» Владислава Ваната. Молодий форвард підписав контракт і стане ще одним українцем у європейському чемпіонаті. Свою оцінку переходу дав відомий у минулому гравець та тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо. Він заявив, що вважає Ваната слабким центральним нападником, який рідко відривається від захисників та не завжди вміє обігравати суперників. Втім, експерти наголошують, перехід у Ла Лігу – це шанс для двадцятидвохрічного нападника проявити себе на новому рівні. І навіть якщо старт буде непростим, регулярні матчі в Іспанії можуть суттєво підняти його професійний рівень. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.